Привіт, народ! То вже, певне, буде Христос Воскрес, бо відео позакидаю на Пасху, щоб мали що дивитися. Але ви більше дивіться на стіл, хто може, хто не може, дивіться там на що можете. Ну, ми в своєму репертуарі. Щойно приїхали від наших підписчиків Сапанова. Підписчики Сапанова, вам привіт. Дуже жалію, я хотів зняти в них відео, як то все буде робитися. От. Телефон забув вдома, йолки-палки, старість не радість, що ти зробиш. Приїхав на двір, як мац-мац, телефона нема. От. Ну, вже так і буде. Там я хотів у них на дворі зацепити ще одну тему цікаву в нашій стороні. Ну, зараз зацеплю. Значить, яка тема цікава? Там прямо в тих людей, моїх підписчиків, на городі провалюється до сих пір земля. А земля провалюється через те, що там був за Першої світової війни найсильніший укріпрайон австрійської армії. І по сьогоднішній день там є підземні хода на кілька поверхів в глибину. Можливо, колись я вам зазніму відео, може, навіть попадемо в ті ходи. Ну, чесно кажучи, страшнувато. Вже як не буде що знімати, чи не знаю. Ну, коротше, все можливо. Але таке в нас діло є. Знаю людей, які в тих ходах бували. От, бачив фотки з тих підземних ходів. Ну, але то така справа. От зараз вам розкажу. Як завжди, я розказую хто зна про що, а ви навіть не можете догадуватися, в чому сіль цього відео. Сіль, ага, значить, ми промінялися. Взяли в наших підписчиків таку МТшку. Страшнющу, страшнющу, ну нічого. Страшне то страшне, все воно миється, бриється, чиститься і при бажанні оживляється, ще й добре їде. От. Але МТшка мене не цікавила майже зовсім. І коли ми перший раз приїхали до них подивитися на неї, то взагалі я й не думав щось там з ними провертати якусь справу. Але я побачив в них отаку штуку. І та штука мене добила. Я навіть не уявляв, що таке існує взагалі. І от вам загадка. Що то таке? Нащо воно таке? Так, підписчиків, в кого я її взяв, прошу не пишіть поки що. Потерпіть. Дивіться, це підказка. То старовинна річ. Зараз би ту річ назвали, ну, якби теперішній аналог, то спецтехніка. Тут, правда, бракує дуже важливої деталі. Дуже важливої деталі бракує. Вот. Але ж факт є фактом. Отака штука. Бачите, яка за розміром. Приблизно, я не знаю, разів 300 більша за звичайну шуфлю. Що то таке? Хто мені скаже?
Знатоки, не знатоки. Бачите? От така штука. От. Відповідь розкажу в інших відео, що це таке. Оце ми промінялися з людьми, з підписчиками нашими з Сапанова. Ми завезли їм китайський скутер. От, бачите таке. Китайський скутер на ходу з документами. Взяли цю МТшку, таку железяку. Ще там пару железяків. То восходовський мотор. Стан чисто металолом. І ще вони нам пару рублів доплатили. От такі справи. Христос Воскрес! Славімо Його! Смачної вам Паски, смачної кобаски, моцних яєць. Бувайте здоровенькі!